Три роки та більш ніж три тисячі кілометрів. Саме стільки проїхав цей велосипед. Це саме той електричний велосипед, який я збирав, і мені казали, ти навіть і ста кілометрів не проїдеш, на першій ямі все розвалиться, і взагалі це Китай, AliExpress, це повна фігня. Але як бачите, він тут, він їздить, він приносить мені задоволення, і я часто на ньому катаюся. Отже, в цьому відео я буду розповідати про основні агрегати цього велосипеда, окрім електричних. Електрику залишимо на окрему частину. Тож, погнали! Добре, записуємо. Коротенько нагадаю вам мету проекту. Я хотів зібрати собі електричний велосипед і наголос саме на велосипеді для поїздок по місту і трохи виїжджати за місто. Він мав би бути максимально універсальним і зручним для різного типу покатушок. В місті в нас є і бруківка, і погана дорога, тому, в принципі, амортизація мені була важлива і я її додавав. Так само, враховуючи те, що я би виїжджав за місто. Отже, першим питанням, яким я завдався, це був вибір між БУ велосипедом і новим велосипедом. Або, як потім виявилось, був ще третій варіант – зібрати по деталям. Чому я зупинився на цьому? Дуже просто. БУ велосипеди мені не подобались тим, що там є встановлені деталі, які мені не подобаються. Наприклад, колеса не такого діаметру, як я хочу. Окей, я знайшов там з колесами нормальними, але рама не така. Або рама підходить, а не підходить, наприклад, гальмівна система, або ще якісь такі речі. Це ж саме, в принципі, є і з новими велосипедами. Тобто ти приходиш, він вже зібраний, він не кастомізований під тебе, а я хотів саме те, що я хочу. Тому, в принципі, вирішив збирати по запчастинам. Ну і першим ділом я почав вибирати раму. Подивився по таблицю ростів, що мені потрібна сімнадцятидюймова рама. Зайшов на AliExpress, написав сімнадцять дюймів рама алюмінієва і, в принципі, вже вибирав візуально. Так, що мені сподобалось. Сподобалось мені, в принципі, варіант ось цей. Це є чорна рама з білими та зеленими полосками, і вона доволі гарно виглядає. Купив, поставив, їжджу, катаюсь. Ніяких проблем з нею нема, вона не тріснула, не зламалась. У мене навіть був випадок, що я впав в яму і в мене задній диск погнувся, але рамі нічого не було. Тому з цим все ок.
Вилка в мене встановлена компанії Asset Suntour, модель Epixon з ходом сто міліметрів. Це повітряно-масляна вилка. Після стількох років і кілометражу експлуатації вона все ще в робочому стані, в неї хороший хід, є так само блокування, дуже рідко використовую, їжджу по місту розблоковане, так як є бруківка, є нерівності, і дуже комфортно і м'яко. Тому я нею дуже задоволений і, в принципі, брав би таку ж саму модель на наступний велосипед. Ну, якщо ми вже заговорили про амортизацію, то гріх не згадати ось таку маленьку класну штучку, яка розташована прямо під сідлом. Це є в нас амортизатор під сідлом. Він є трапеціїдального типу і теж він в компанії Suntour. Чим він займається? Він займається тим, що пом'якшує всі дрібні ями, бруківку і підвищує суттєво комфорт. Звичайно, це не двопідвіс, з ним не підеш в гори стрибати з різних скель, але для міста, для ґрунтових дорог це прям те, що потрібно. Я ним дуже задоволений. Руль у мене встановлений звичайний прямий і з коротким виносом. Це є алюмінієвий руль, так само виніс компанії Wake, шістсот вісімдесят міліметрів по ширині. І на чому це все добро їздить? А їздить воно на двадцятишестидюймових колесах. Диски тут є теж з AliExpress, якоїсь компанії Meijun, це є алюмінієві лег-, легкосплавні диски. Втулка задня – це фактично мотор колеса, тому її нема. Передня втулка – це є Novatec на промислових підшипниках. Спиці я доволі довго підбирав. Тут є складність в тому, що немає потрібних розмірів. Сюди підходили спиці з дитячих велосипедів, які просто ламались на першій же ж ямі. Але я потім знайшов на AliExpress товсті дванадцять джей спиці і замовив під свій розмір. Коли я переспицював це колесо, все стало на свої місця, і відтоді жодна спиця не зламалася. Шини я використовую Schwalbe Marathon ен те бе плюс. Я ними дуже задоволений, в них хороший є накат, з боків в них є хороші шипи, дозволяють, в принципі, на якійсь ґрунтовій дорозі ефективне мати щеплення і нормально себе почувати. Шини абсолютно звичайні бутильовані шини. Мав історію з купівлею антипрокольних шин з AliExpress, нікому не рекомендую. Проблема з ними яка? Що там, якщо вона пробивається, колесо спускається до е, трошки меншого тиску, ти його розбираєш, намагаєшся, качаєш камеру знову, намагаєшся знайти дирку, її немає. Ставиш назад, накачаєш колесо, воно знову спускає. І так, блін, по п'ять разів. Я так один раз спробував, більше не хочу. Звичайна камера, пробив, розібрав, знайшов дирку, заклеїв, ставив, накачав, поїхав. Все. І забув. Тому використовую самі звичайні.
Якщо ж ми заговорили про колеса, то гріх не згадати і про гальмівну систему. У мене тут встановлені гідравлічні гальма, є передні і задні. Через певну особливість цих гальм, коли я їх купляв, вони були тільки мотоциклетного типу, тобто у мене навпаки зліва задні, справа передні, нібито. І відповідно через це трошки треба було перевчитись. От. Але це невелика проблема. Вони йшли з стандартними дисками сто шістдесят міліметрів спереді і ззаді. Я замінив спереді на двісті три, ззаді на сто вісімдесят, тому що це суттєво підвищило можливості гальмівної системи і взагалі гальмівний шлях став набагато коротший, і я почав почуватися безпечніше на більших швидкостях. Ну і зараз поговоримо про привід, як цей велосипед, в принципі, приводиться в рух, окрім, звісно ж, мотора. Так, спереді в нас є система Halotech два. Це є втулка на промислових підшипниках з ось такими шатунами. Спереді встановлена також зірочка Decas тридцять шість Т, це зірочка на тридцять шість зубів з перемінною товщиною зубів, тобто Narrow Wide. І спереді, як ви бачите, тільки одна зірка. Чому? Бо три просто-напросто не потрібно. І я за те, щоб максимально спрощувати систему. Особливо ті, які можуть поламатися. Немає трьох зірок, немає перемикача переднього і більше місця на рулі. Тепер переходимо до задньої касети. Ззаді в нас касета на вісім зірочок. Найменша одинадцять, найбільша двадцять п'ять. Чи достатньо цього? Об'єктивно ні. На максимальній швидкості мені, в принципі, не вистачало малої зірки, але її зменшити вже не можна, потрібно збільшувати передню. З іншого боку, зараз є зірочки, в яких перепад самих е, кількості зірочок від малої до великої є набагато ширший. Наприклад, не одинадцять двадцять п'ять, а одинадцять сорок. Це дає більший діапазон, і ми можемо їхати, наприклад, більшу гірку підніматися, або ми можемо спереді поміняти на більшу зірочку і мати максимальну швидкість теж більшу. Що нам допомагає перемикатися між цими зірками? Це є в нас е, перемикач Shimano Alivio. Відносно простий, на вісім передач, і до нього манетка спереді, яка ним управляє. Доволі просто і функціонально. Все працює без будь-яких поломок. Ну і буквально два слова про ланцюг. Це звичайний ланцюг на вісім швидкостей. Я його вкоротив до потрібної довжини, але найголовніше це експлуатація. По-перше, я не використовую мастило для змащення, я його проварюю в парафіні. По-друге, читав багато рекомендацій, що потрібно мати два-три ланцюга і періодично їх міняти, щоб вони однаково розтягувалися і, відповідно, довше нібито служили все.
Я пішов іншим шляхом. Я не замінював ланцюга жодного разу. Він проїхав три тисячі кілометрів і досі працює. Фішка в чому? А в тому, що задня зірочка, передня зірочка, ланцюг, вони всі одинаково з'їлися. Ланцюг розтягнувся, він підходить під е, ці е, зірочки. Звичайно, що є нюанс, якщо він обірветься, мені треба буде замінити, мені треба буде замінити всю систему. В принципі, так я і роблю. Зараз буду замінювати всю систему, включно з задньою, передньою зірочкою і ланцюгом. Я вже вам багато розповів про цей велосипед, але ще ми не поговорили про електричну частину. Але для цього, я думаю, ми зробимо окреме відео, бо там є про що поговорити. Ну, а висновок до цього відео ось такий. Чи купляв би я такий і збирав би велосипед? Так, однозначно, я б це робив. І ви це побачите в моїх наступних відео. Тому не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Побачимось в наступному відео.
Що ти пищиш?
Мені казали, що це херня, треба перезнімати це відео.
Яке ти класний.
Зніми цю мить на мить, на ній ми такі класні. Міни, він, е, з, е, бля, е, бля, а. Якась фігня, ще раз давай.